Я всиновив шістьох дітей, чиї здібності виходять за межі буденного. Представляю Академію Амбрелла.
Перекличка. Лютер суперсильний. Клаус може спілкуватись з мертвими. Бен тут.
На превеликий жаль, привиди не подорожують у часі.
Та ти знущаєшся? Елісон може вмовити кожного на що завгодно.
Ширяться чутки, що ти заклякла.
Ти що в них за талісман?
Радше запрошена зірка.
Хто такий Дієго?
Уяви собі Бетмена і... і знизь планку.
А ти?
Я знищила світ двічі.
І єдиний шанс урятувати весь простір і час, ну, в нас.
Що значить простір і час?
Де ти кажеш, розташований їхній штаб п'ятий? Ви були не просто дітьми. Ви маєте врятувати цей світ.
О, Господи, а ми дивна сім'я, правда ж?